В ефірі новини. Дивіться у випуску. Робочий виїзд на водні об'єкти Ізмаїльського району. Яка ситуація з основними каналами та шлюзами-регуляторами? В Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової дітям показали різдвяну казку. Зростання захворюваності на грип та COVID-19. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 8 січня орієнтовно такі: 365 тисяч 170 осіб особового складу, 6 тисяч 31 танк, 11 тисяч 194 одиниці бойових броньованих машин, 8 тисяч 666 артилерійських систем, 953 реактивні системи залпового вогню, 638 засобів протиповітряної оборони, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6822 безпілотних літальних апарата оперативно-тактичного рівня, 1787 крилатих ракет, 23 кораблі, 1 підводний човен, 11 542 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1328 одиниць спеціальної техніки. Вночі російські терористи атакували Одещину ударними безпілотниками. 7 дронів в небі над нашим регіоном збили сили ППО, повідомляє голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. В Одеському районі впали уламки одного зі збитих безпілотників. Спалахнула пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Руйнувань та постраждалих, на щастя, немає. Перший заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Сергій Проданов та заступниця Ірина Холостенко здійснили робочий виїзд на водні об'єкти Ізмаїльського району. В рамках виїзду представники районної влади відвідали основні канали та шлюзи-регулятори «Громадський» і «Желявський», а також захисну дамбу «Репіда» на 97-му кілометрі річки Дунай. Докладніше дивіться у репортажі. Перший заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Сергій Проданов та заступниця Ірина Холостенко 5 січня здійснили робочий виїзд на водні об'єкти Ізмаїльського району. Перш за все відвідали канал та шлюз-регулятор «Громадський», який забезпечує водою озеро Лунг та Саф'яни, а також водообмін між озером Катлабух та річкою Дунай. Торік, в квітні, на каналі «Громадський» завдяки плідним зусиллям державних структур та приватного сектору були завершені роботи з розчистки.
Завдяки Одеській військовій адміністрації, допомозі благодійного фонду «Придунав'я», Ізмаїльське управління водного господарства виконало ці роботи швидко, якісно. І зараз ми маємо можливість опріснювати та підживлювати ці озера, підтримувати гарний рівень води, достатній для зрошення полів прісною водою і урізноманітнення живої фауни.
Відзначимо, канал «Громадський» – це важлива ланка у покращенні екологічного стану озер і зрошенні навколишніх полів. Адже аграрний сектор, який найбільше потерпає від посухи в умовах глобальних змін клімату, встоює саме завдяки зрошенню. Побували представники райдержадміністрації і на каналі Желявський, на якому також були здійснені роботи з розчистки.
Це магістральний канал, він був єдиний до запуску каналу «Громадський». Шлюз був відремонтований силами Ізмаїльського управління. Канал був теж розчищений, вхідна частина каналу. Це основний канал, який живить Катлабух.
Наступною локацією, яку відвідали перший заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Сергій Проданов та заступниця Ірина Холостенко, став шлюз, де закінчується канал «Громадський» і вода з нього розподіляється на озера Саф'яни і Лунг.
Озеро Лунг в минулому році було повністю висохше, озеро Саф'яни практично теж. Тут була пустеля. Зараз є вода. Ну, дякувати природі, що ріка Дунай в цьому році має воду, вода велика. І ми завдяки тому, що в минулому році підготувалися, маємо можливість повноцінно і якісно наповнити всі Придунайські озера.
Фінальним пунктом, де побували представники районної влади, стала захисна дамба «Репіда» на 97-му кілометрі річки Дунай. Даний об'єкт наразі знаходиться в аварійному стані і потребує термінового відновлення.
В вересні 2021 року сталося обвалення берега річки Дунай. У зв'язку з цим було виявлено загрозу прориву дамбу шлюз Репіди СРЗ на 97-му кілометрі річки Дунай. Руйнування захисної дамби продовжується і надалі.
Ділянка дамби перебуває в місці постійного впливу течії. Через звивисту форму русла та турбулентний рух води відбувається розмив.
Відповідно до прогнозів щодо подальшого підвищення рівня річки Дунай, є ймовірність, що дамба не буде спроможна витримати цю напругу. Це можна привести до затоплення свердловини, які забезпечують питною водою місто Ізмаїл та Саф'янівську сільську громаду. На теперішній час стан захисних споруд продовжує погіршуватися. Довжина та ширина аварійних ділянок збільшилися. Для початку робот потрібно виділено коштів з резервного фонду бюджету.
Зазначимо, капітальний ремонт ділянки захисної дамби шлюз «Репіда» на 97-му кілометрі річки Дунай було включено до регіональної комплексної програми з охорони довкілля Одеської області на 2024-2028 роки. Відповідно до розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації від 30 листопада 2023 року. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової пройшов святковий захід для дітей. Педагоги підготували справжню різдвяну казку, яка доводить, що найголовніше – це коли ми разом. Подробиці дивіться у сюжеті. Навіть під час війни дітям потрібно мріяти, посміхатися та вірити в чудеса. В Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової показали справжню різдвяну казку, яка доводить, що найголовніше – це коли ми разом.
Під час воєнного стану, коли триває війна, дітям особливо важливо побачити, почути і стати безпосередніми учасниками різдвяної казки. Саме тому педагогічний колектив Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової в цьому році проводить особливі різдвяні свята. Це і руханки, інтерактивні програми.
За сценарієм на сцені з'являються головні герої мультфільму «Пінгвіни з Мадагаскару» – Шкіпер, Ріко, Ковальський і Рядовий. Разом з ними маленькі мешканці веселяться та повторюють різноманітні рухи. Але ось з'являється відомий ненависник Різдва містер Грінч з його песиком Максом. Грінчу дуже не сподобалися веселощі, тому він вирішив вкрасти ялинку, віночок і подарунки. Повернувшись, пінгвіни побачили безлад, який накоїв Грінч, і вирішили діяти разом.
Головна ідея нашої різдвяної казки полягає в тому, що Різдво – це не тільки ялинка, не тільки подарунки, різдвяний віночок, а найголовніше, коли всі разом. Разом родина, разом друзі, разом близькі, батьки і діти.
З першої хвилини свята діти стають активними учасниками, а не глядачами. Вони складали гірлянду, брали участь у батлі, проходили крізь тунелі, відповідали на питання Грінча. Також виконували завдання на швидкість, збирали портрет Грінча і Макса, за що отримували винагороду у вигляді повернення вкрадених подарунків. Після веселих конкурсів пінгвіни запрошують Санта-Клауса. Усі герої кличуть Грінча, якому вручають подарунки. Саме в той момент він розуміє, що головне – це родина, друзі, добрі вчинки та коли всі разом.
В цьому році в сюжеті присутні дуже знайомі дітям герої. Це і пінгвіни Мадагаскару, які допомагають дітям повернути різдвяну казку. Це Грінч, якому не дарували подарки, і тому він дуже не любив це свято. Але наприкінці діти всі разом дарують подарунки, обіймають один одного і всі разом вирішують, що Різдво – це чудо дружби, тепла та любові.
Весь захід, починаючи від сценарію і закінчуючи костюмами, підготували педагоги палацу. У цей складний час, попри все, вони вирішують дарувати дітям радість.
Колектив Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової створював цю казку дуже творчо. Саме тому беруть участь всі педагоги, створювали самостійно костюми, реквізит, гуртки декоративно-прикладної творчості створювали ось таку незвичну атмосферу, в яку діти попадають одразу Відкривши двері нашого палацу.
Дітям захід дуже сподобався та викликав масу позитивних емоцій, особливо зраділи подарункам.
Мне понравились герои и праздник. Праздник был чудесный. Мы сегодня на празднике танцевали и играли, и подарки раздавали.
Колектив Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової вітає з прийдешнім новим роком та бажає веселих свят, новорічного настрою, віри та надії, а головне – скорішої перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. COVID-19 в Україні перейшов до категорії сезонних захворювань на рівні з грипом та іншими сезонними респіраторними інфекціями. МОЗ України затвердило рекомендації щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти COVID-19 у 2023-2024 роках. Про отримання бустерних доз ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Докладніше розкаже наш кореспондент.
МОЗ України своїм наказом від 27 вересня цього року затвердило рекомендацію щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти COVID-19 у 2023-2024 роках.
Основою для захисту проти тяжкого перебігу COVID-19 є курс з трьох щеплень. Тобто дві дози первинної вакцинації та перше бустерне щеплення, яке вводять через 5 місяців. Три щеплення – загально рекомендований курс вакцинації для кожного.
Для осіб, які входять до групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, рекомендується отримати додатковий бустер, якщо минуло понад 6 місяців з моменту попереднього бустера. Необхідність у додатковому бустерному щепленні визначається лікарем з урахуванням стану пацієнта та епідеміологічної ситуації в країні.
Наступні щеплення після третього – це додатковий бустер. Це рекомендовано пацієнтам із групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, а саме людям старше 60 років, тим, хто має серйозні супутні хвороби, людям, які перебувають у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної хвороби.
Імунізація допомагає запобігти тяжким випадкам захворювання та ускладненням.
Всього вакциновано від COVID-19 першою дозою 25 тисяч 366 осіб, другою дозою 24 тисячі 574 особи, третьою дозою 5 тисяч 270 осіб, четвертою дозою 695 осіб, додаткова доза 69 осіб. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою 100 осіб, другою 90. Внутрішньо переміщених осіб вакциновано всього 303 особи.
Вакцина проти COVID-19 до кінця наступного року безкоштовна. Отримати щеплення можна, звернувшись до сімейного лікаря або пунктів щеплення. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині двоє чоловіків з Волині спробували незаконно потрапити в Молдову. Їхнім намірам перешкодили прикордонники Подільського загону. Маючи оперативну інформацію про можливе незаконне перетинання державного кордону невідомими особами, аеророзвідники одразу підняли свої пташки в небо. Через певний час оператор дрона зафіксував рух двох чоловіків в бік придністровського сегмента кордону з Молдовою та спрямував туди групу реагування. Побачивши, що в їхню сторону їде автівка, вони залягли у високій траві, але марно. Затримання відбулося неподалік села Павлівка Роздільнянського району. Невдала спроба незаконно покинути країну для жителів Волинської області закінчилася складанням протоколів про адміністративні правопорушення за частиною 2 статті 204.1 КУпАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Наразі справи скеровано до суду. Вдарила ножем і підпалила. Поліцейські затримали 14-річну дівчину за підозрою у вбивстві подруги. Подія сталася в Ізмаїлі. Вранці 6 січня на березі Дунаю містянин, гуляючи з собакою, виявив палаюче тіло дівчини, про що одразу сповістив у поліцію. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група, яка встановила – вбито 14-річну місцеву жительку. На тілі потерпілої виявили декілька ножових поранень. Пошуками особи, яка позбавила життю дитину з такою жорстокістю, негайно зайнялися оперативники та прикордонники зі службовими собаками. Поліцейські переглянули записи з камер відеоспостереження. На них зафіксували дівчат, які удвох пішли до водойми, а повернулася лише одна. За результатами проведення оперативних розшукових заходів правоохоронці встановили, з потерпілою до річки ходила її знайома із паралельного класу. Вжитими заходами того ж дня її розшукали в іншому кінці міста. Побачивши поліцейських, школярка у скоєному зізналася. Зі слів фігурантки, вона була ображена на подругу, нібито через те, що потерпіла постійно її обкрадала. З останнього начебто привласнила скарбничку з грошима. За це школярка вирішила помститися вбивством, яке заздалегідь спланувала.
Правопорушниця взяла простирадло, ніж, олію та сірники і покликала однокласницю на прогулянку до річки. Садила потерпілу на простирадло, зав'язала очі пов'язкою і підступно декілька разів вдарила ножем. Попередньо від одного з таких тілесних ушкоджень дівчина й загинула. Тіло дівчини правопорушниця облила олією, підпалила і втекла з місця, кинувши у вогонь ніж.
Поліцейські вилучили з місця події речові докази, які скерували на експертизу, а фігурантку затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відзначимо, кримінальна відповідальність настає з 14 років, тож за скоєне дівчина відповідатиме по повній мірі.
За наявності достатніх доказів прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили неповнолітній фігурантці про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин кваліфікується за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. На теперішній час підозрювана перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Сторона обвинувачення клопотатиме про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На Одещині поліцейські викрили озброєну банду розбійників. Організував банду житель Одеси. Певний час він підшукував осіб, які могли б стати її учасниками. Після тісного спілкування зі своїм колом знайомих обрав чотирьох громадян – жителів Сумської та Одеської областей, серед яких були й особи з кримінальним досвідом. У травні минулого року вони дізналися, що у місцевого підприємця є чимала сума грошей. Вирішили їх відібрати та спланували на нього розбійний напад. Інформацію стосовно жертви та наявності у неї значних заощаджень надав один з учасників банди. За планом правопорушників вони мали намір викрасти гроші з оселі потерпілого. Поки чоловік перебував у безпорадному стані під наглядом одного з учасників банди, двоє його спільників повинні були їхати до домоволодіння жертви. Тим часом інші – вивезти речі усіх зловмисників з однієї орендованої квартири в іншу. Після цих злочинів вони планували свою подальшу кримінальну діяльність не лише в Одеській області, але й в інших регіонах. Проте цим планам завадили поліцейські. По гарячих слідах вони затримали нападників, а згодом в ході проведення оперативно-розшукових заходів і решту учасників.
В ході проведення низки обшуків правоохоронці вилучили у правопорушників майно потерпілого, зброю, набої, гранати та інші речові докази протиправної діяльності. Слідчі повідомили фігурантам про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, а суд взяв їх під варту без права внесення застави. Залежно від участі в злочинній діяльності, дії підозрюваних кваліфіковані за статтею 257 «Бандитизм», частиною 4 статті 187 «Розбій», частиною 1 статті 14, частиною 5 статті 185 «Готування до крадіжки», частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Організатору та чотирьом учасникам банди загрожує позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Слідство триває.
У зв'язку з виходом активного циклону на північний захід Чорного моря з подальшим вторгненням арктичної повітряної маси протягом доби 8 січня вночі та вранці 9 січня по Одеській області очікуються складні погодні умови. Значний сніг місцями сильний, хуртовина, ожеледь, ожеледиця, налипання мокрого снігу, снігові замети, посилення північного вітру до 19-24 метрів на секунду. 8 січня температура вночі та вдень 2-7 градусів морозу, вночі на півдні 0,5 градусів тепла. 9 січня вночі очікується 8-13 градусів морозу, а вдень 3-8 градусів морозу. На автодорогах снігові замети, ожеледиця, видимість під час опадів 200-500 метрів. Складні погодні умови призведуть до ускладнення роботи комунальних та енергетичних підприємств, а також порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць.
Яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 32 копійки, продати за 39 гривень 20 копійок. Євро купівля 41 гривня 98 копійок, продаж 42 гривні 96 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у вівторок, 9 січня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода, вдень з проясненнями. Вночі сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вітер північний 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів морозу, вдень 5-7 градусів морозу. В Одесі хмарно сніжитиме, вітер змінних напрямків 8-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу, вдень 7-9 градусів нижче нуля. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.